Всім привіт! Дане відео про змішування препаратів для обробки сої. Я показую, як роблю я, а як робити вам, кожен вирішує для себе сам. Правильно я роблю, неправильно, неправильно роблю. Так само багато інформації надивився в інтернеті, дещо з попереднього року, що я робив на сої, якби висновки. Я не агроном, не вчився і до агрономії відношення ніякого не маю. Інтернет і в першу чергу інструкція до препарату, який ми обробляємо. Скажімо так, всі в школі вчилися, букви знають, треба читати. Да, я так само я не читав там і раніше особу, не звертав там, знаєш, той сказав, що так робить, той сказав, що так робить. Робиш так, як той, який, той сказав так, той сказав так. От. Але деякий приходить опит з часом, починаєш заглядати в інструкцію, все ж таки вона там є і для чогось там її приклеїли, скажімо так. Хоча б мати якесь загальне орієнтування. От. А як там, скажімо так, правда в ній написана, неправда в ній написана, то вже показує далі практика. Так, маємо такі препарати. Ну, плюс тут ще немає, скажімо так, карбаміду і сульфат магнію. От, але зачасту все мішаємо в один компот, так само, як і робив я того року. Але воно трошки виходить неправильно, якщо читати інструкцію. Е, скажімо так, для гліфосатів pH води має бути від три і п'ять до шести. Це, скажімо так, як згідно таблиць в інтернеті, це якби ідеальний варіант для його роботи. Е, є на каналі відео більш детальніше, яка там температура і тому подібне. Далі, якщо ми мішаємо гліфосат, там до це є. На рахунок карбаміду, карбаміду і сульфат магнію шукав, не знайшов, який їм потрібен. От, можливо, там такої нема конкретної інформації. Добре, далі. Скажімо, от, бор, молібден. Тут навіть написано, що для нього треба pH шість і п'ять і сім і п'ять. Відповідно, в кучу мішати, ну, якби не рекомендується. Да, мішають, воно якось там працює, непонятно як. Так само, як е, короплять гербіцидом і дають гумат калію для зняття стресу. Якщо для гербіциду треба pH для, для коректної роботи від три і п'ять до шести, то на гумат калію написаний pH десять. Якщо ми його змішаємо, да, воно щось буде робити, щось не може, може не буде робити, не знаю. Я того року мішав, мені не спрацювало перший раз. Да, попався мені гліфосат поганий. От, але ж для одного препарату один pH, для іншого зовсім інший. Якщо їх докупи змішати, вийде середнє. Тобто невідомо, як вони будуть працювати. От.
Так само бор молібден теж. Ну. Так що, на мою думку, краще, якщо вже мішати компоти ці, то краще їх зробити окремо, покропити окремо через певний період. Тоді, я думаю, буде більш толку з того крупіння, якщо його змішати все в один компот. От. Е, є в мене п'ять ділянок, які є на каналі відео, яке я там огляд робив. Деякі буду підживляти, а деякі не буду підживляти. Просто буде обробка тільки від зілля. Побачимо, що як, чи буде якийсь результат, чи не буде якийсь результат. Так от, цікаво для себе експерименти отакі провести, щоб знати більш детально, що як працює, не працює. Як я кажу, час покаже. Всім дякую за увагу.